Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі. Я хотів би засняти відео сезон перевезень. Він уже, звісно, у нас завершився. Початок з кінця, можна так сказати. Як видно, прицепа гружона стоїть. Чому гружона, в наступних відео розповім. По прицепі окреме відео вийде там по дугам, по брезенту, все розповім. Приємного перегляду. Вже бункер один загрузили. Перевезення 2024 року, як кажуть, у самому розгарі. Покажу на жнивах соняшника в наймі, це я не знаю вже який третій день я мотаюсь без перестанку. Причепом. Вже бункер один висипали. Не знаю, скільки бункер, бо Джон Дір маленький коса, 22, не пам'ятаю. Діде ближче, я вам засніму, покажу. Як видно, отаке поле. Там сонце засвічує, воно вони косять. А я трактором приїхав та грузюсь. Перевезення John Deere 2264, Т-40. Бункера, звісно, у нього маленькі, я не знаю скільки. Зараз вам покажу. Получається, два бункера, не повна прицепа. Скільки в бункері, я не знаю у нього. Соняшника влазить. Я знаю, топлайнеровські два бункера. Якраз десь плюс-мінус 2,5 тонни, це 5 тонн якраз в цю прицепу влазить. А цього, бачу, мабуть, 3 буде влазити. Зараз я ще потрамбую, проїду по полю, трохи черпаком розровняв. Подивлюсь, скільки тут осталось. Влізе в нього. Що так? Піонер 130 косим. Отаке поле, отакі шляпки, не знаю, по скільки сипе поки. Трохи є бурянця, ну то пропуски культиватора. Отак покажу Агролідер. Такий соняшник стоїть, наскільки вже насипе, то вже бункер покаже. Заїхали косити, обкосили края, можна сказати. Отак він зараз виглядає. Бур'яна нема, чистенький стоїть, це ось вже пішов. Коли він сохне почав. Є містами, ось як видно, пару плешей, ну це не критично. Сімочка більш-менш крупна.
Була. Що в бункері буде, вже покаже потім. Засніму завершення по відео ЮА Агролідер по сівмату, оскільки вийшло у нас з гектара 852 грама з гектара, то есть 0,85 центнера, можна так сказати. Сипав на цей рік. Піонер в предыдущому відео десь тонну, тонну плюс насипав. Ну, піонер то не наш, ми косили. Отакі справи. Ну, по урожайності у нас дуже мало де більше тони сипало в цьому році. По Юг Агролідер поки цей не можу нічого висновок зробити. Хороший, поганий. Ну, для цей рік, як сказати, то більш-менш ціна посівної і урожайність адекватна. Приємного перегляду. Але покататися на зеленому драконі. Джоник. Звісно, урожаю в цьому році. Даже немає що косити. Перше відео по перевезенням. Т-40 вже давно не возить. То палку рубаю, то дискую, забіжу наперед. Відео далі вийде. По прицепі, як казав, окреме відео сніму по модернізації, що ми доробили на ній. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram, також і TikTok.